Вправа вісімсот дев'яносто шість. Подайте у вигляді степеня. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання b в сьомій, що множиться на b в третій. Ми це можемо записати як b у степені сім плюс три. І це буде b у десятій степені. Є? Друге завдання. А в третій, що множиться на а. Ми це можемо записати як а в степені три додати а це а в першій, то буде три плюс один. Або а у четвертій степені. Є? Переходимо до третього завдання. дев'ять у восьмій, що множиться на дев'ять у сьомій. Ми це можемо записати як дев'ять у степені вісім додати сім. І це дорівнює дев'ять у степені вісім додати сім, це буде п'ятнадцять. Є? Переходимо до четвертого завдання. P у десятій, що ділиться на P у третій. Ну що ж, ми це можемо записати як P у степені десять відняти три. І це буде дорівнювати P в степені десять відняти три, це сім. Є? Переходимо до п'ятого завдання. дев'ятнадцять у восьмій, що ділиться на дев'ятнадцять у шостій. Це можна записати як дев'ятнадцять у степені вісім. При діленні віднімаємо показники вісім відняти шість. І це дорівнює дев'ятнадцять, вісім відняти шість це два. дев'ятнадцять у другій степені. Шосте завдання сім у п'ятнадцятій, що ділиться на сім у чотирнадцятій. Отже, основа у нас однакова, показники віднімаємо, то буде п'ятнадцять відняти чотирнадцять. Ну що ж, це можна записати як сім у степені. п'ятнадцять мінус чотирнадцять це буде один, отже, записуємо як сім у першій степені. Можна написати просто сім. Сьоме завдання, а в степені три до четвертої степені. Ну що ж, в такому випадку ми множимо показники, пишемо а в степені три помножити на чотири, це буде а у дванадцятому степені. Переходимо до восьмого завдання, два в п'ятій степені до третього степеня. Так, то ми будемо множити показники, то це буде п'ять, що множиться на три. Записуємо два в степені, п'ять помножити на три, це п'ятнадцять. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. В першому завданні пишемо, у нас вийшло b в десятій степені. В другому завданні пишемо а у четвертій степені. У третьому завданні пишемо дев'ять у п'ятнадцятій степені. У четвертому завданні p у сьомій степені. Так. У п'ятому завданні записуємо дев'ятнадцять у другій степені. У шостому завданні записуємо сім у першій.
У сьомому завданні записуємо а у дванадцятій степені. І в восьмому завданні два у п'ятнадцятій степені. Є?